Як Зеленський та Порошенко цинічно брешуть про транзит російського газу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я, власне, хочу прокоментувати те, що відбулося із припиненням транзиту російського газу, те, як про це помпезно оголосив Зеленський, який коментар дав Порошенко. Коментарі і одного, і другого мене особисто не те, щоб не дивують, я, в принципі, очікував, але це брехня розрахована на акваріумних рибок, які взагалі не мають пам'яті і не розуміють, що відбувалося. І Зеленський, і Порошенко написали, що це перемога, там Порошенко щось сказав, що це запізніле рішення, але добре, що воно сталося. Ну, дивно, що він не сказав, що це готувалося ще за його каденції. Зеленський – це перемога, ми перестали транзитувати російський газ, Росія недоотримує грошей і так далі. Давайте почнемо з Зеленського, тому що він все-таки діючий президент, і в нього в руках знаходиться повнота влади, в той час, як в Порошенка також певні можливості є, але дуже-дуже обмежені. У нього всього лиш своя фракція, ну і певні люди, які залишилися йому вірними чи зберегли із ним певні відносини. Починаємо із Зеленського. Зеленський каже, що це дуже добре, що от ми нарешті от змогли, там словацький Фіцо там сварився, стукав каблуками там по столу в дусі Хрущова, я вам покажу кузькину мать, але... Але для економіки Європейського Союзу цей удар не настільки сильний. Австрія, яка користувалася російським газом, спокійно його зможе замінити. Так, витрати на транзит, але ну, насправді це не суттєво. Слухайте, тут витрати на транзит, а тут лиється українська кров. Посеред Європи найбільша війна з часів Другої світової. Тому це речі якби не співмірні. Але вам не здається дивним, що Володимир Зеленський подає це як перемогу, хоча повномасштабна війна почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А чому цього не зупинили тоді? Добре. Володимир Зеленський порозставляє акценти, що от Росія недоотримає там певну кількість мільярдів доларів. І так, це добре, Росія недоотримає, якусь суму недоотримає Україна, але це якби природно і нормально, але виникає інше питання. А що з транзитом російської нафти? Я дивився колись статистику московських бюджетів, і Московія від продажу нафти заробляла в окремі роки там по вісімнадцять, в дев'ятнадцять разів більше, ніж від продажу газу. Що там з транзитом російської нафти територією України? Він продовжується? Ні, ну це ж інше. Ну, правда, звичайно, інше. Ні, ну раніше транзит проводив там Лукойл чи ще якась російська компанія, а зараз проводить угорська.
Та яка різниця, транзитується нафта, викачана Росією, видобута Росією, і Росія отримує гроші за продаж цієї нафти. А те, що формально транзитером є якась угорська компанія, хоча невідомо, хто стоїть за тою угорською компанією, і якась частка там може бути оформлена на офшорах і так далі, але ж цей транзит продовжується. Продовжується. А яка тут аргументація? А чому ця аргументація, яка щодо газу, що от Росія недоотримає мільярди, чому вона не працює щодо нафти? В чому відмінність? В тому, що від нафти більше грошей? Так? Чи, можливо, там є якісь додаткові угоди? І в рамках тих додаткових угод якісь вигоди отримує ще хтось, але не держава Україна. Хтось умовний, напіввіртуальний. Це перше. Друге. Згадаємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Для того, щоб не говорити про пам'ять акваріумних рибок. Читаю новину від дві тисячі дев'ятнадцятого року. НАК «Нафтогаз України», оператор газотранспортної системи України та російський «Газпром» підписали пакет угод для забезпечення транзиту російського газу на найближчі п'ять років. У Відні представники НАК «Нафтогаз України» підписали для продовження транзиту російського газу територію України до дві тисячі двадцять четвертого року включно, йдеться в повідомленні «Нафтогазу». До пакету угод входять міжоператорська угода між оператором ге те ес і «Газпромом», яка визначає технічні регламенти і так далі. Угоди передбачають виплату «Газпромом» дві цілих дев'ятсот вісімнадцять тисячних мільярда доларів компенсації на виконання рішення Стокгольмського арбітражу. А вони могли не виконати рішення Стокгольмського арбітражу. Справді? Це велике досягнення? А скільки тоді НАК «Нафтогаз» вимагав з «Газпрому»? А яка сума була в Стокгольмському арбітражі? Сума була зменшена. А вимоги складали, якщо я не помиляюсь, більше п'ятнадцяти мільярдів доларів. Але тут як, як досягнення влада Зеленського тоді намалювала, що дві цілих дев'ятсот вісімнадцять мільярдів доларів компенсації. Але і це ще не все, там же ж тоді були деталі. Той стокгольмський арбітраж виграли норвезькі юристи, яких найняли, яким заплатили двадцять п'ять чи двадцять шість мільйонів доларів, і, а премії отримали керівництво НАК «Нафтогаз». Зокрема, Коболєв у дві тисячі дев'ятнадцятому році, на момент підписання цих угод вже був Вітренко, а Коболєв е, отримав з бюджету триста сорок два мільйони гривень. Це для того, щоб ви пам'ятали, як грабувала і одна влада, і попередня, і теперішня. Все ж продовжувалося. І тут нам малювали це як досягнення. Там були встановлені мінімальні обсяги транзиту за роками там і так далі, качай або плати. Принцип Вітренко написав, що це безпрецедентно, що це дуже добре.
Але це все велика дурня і великий розводняк. Нас з вами грабують, наживаються. Це перше. Друге, чи міг «Газпром» тоді не підписати угоду? Чи підписати її на кращих умовах, виконати всі вимоги України? А війна ж то тоді вже йшла. Європа на нас тиснула. Та Європа то, може, й тиснула, тільки кров вже лилася. Зеленський тоді війну не бачив, треба просто перестати стріляти, заглянути в очі Путіну, але війна йшла з чотирнадцятого року. Чи мали ми використовувати транзит газу як шантаж для реалізації своїх інтересів? Безумовно мали. Мусили. Отримати більше грошей, ще більше грошей з «Газпрому». Могли? Безумовно могли. Принципово сказати, перекриваємо кранік. Могли? Могли. І хто б нам що сказав по міжнародних угодах? Ми все мали зафіксувати. Воєнний стан, стан війни. Нас окупували і анексували нашу територію. А в законі про оборону написано, що воєнний стан вводиться, якщо є хоча б загроза втрати території. Тут відбулася окупація, а потім анексія Криму і продовжилася окупація Донбасу. Тому що на Донбасі були не сепаратисти з ел ен ер, де ен ер, а московські колаборанти. І вживання юридичних термінів є вкрай важливим. І тому, коли Зеленський подавав це як перемогу, це була зрада українських національних інтересів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, грудень дев'ятнадцятого року, в Зеленського вся повнота влади, він ще не став тим Наполеоном, яким він є зараз, але поступово вже в смак входить. Це те, що треба не забувати. Ну і далі давайте згадаємо нашого Петра Олексійовича. Петра Олексійовича дуже важливо згадати. Чому? Тому що, а як відбувався взагалі транзит газу? І як він пов'язаний з Харківськими угодами? Давайте почнемо з цього. Це дуже важливо насправді. Але для початку, як він зреагував зараз? Лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко виступив з критикою Харківських угод, за якими Україна мала знижку на російський газ взамін на базування Чорноморського флоту Московії в Криму. Однак за часів роботи в уряді Азарова Януковича, пам'ятаєте, Петро Порошенко там працював? Порошенко мав протилежну думку. Зокрема, в інтерв'ю П'ятого каналу він наголошував: «Я переконаний, що базові угоди щодо Чорноморського флоту Росії – мистецтво компромісу, але продовження терміну було необоротно». Потім Порошенко став міністром економіки в уряді Азарова і відповідав за економічне співробітництво та виконання угод із Росією. От мені цікаво, наскільки є ймовірним те, щоб виконанням е, угод із Росією і економічним співробітництвом в уряді Азарова при президенті Януковичі займався хтось, в кого дуже погані відносини із Росією.
Як ви думаєте? Чи пов'язано це було із якимись власними інтересами і так далі? Але далі йдемо розслідування. дві тисячі чотирнадцятий рік, там окупація, потім анексія Криму, Турчинов не обороняє Крим, Порошенко так само, наказ про одностороннє припинення вогню, вивід Айдару того ж самого з порожнього Луганська і ще чимало нюансів. Це все треба пам'ятати завжди, тому що це сторінки, прописані українською кров'ю. Але далі відбувається розслідування. Розслідування в рамках Харківських угод. Чи можна було в дві тисячі чотирнадцятому році притягнути до кримінальної відповідальності всіх тих депутатів, які голосували, підтримували Харківські угоди? Порошенко тоді не був депутатом, просто позитивно оцінив. Можна було. Ми б зробили тоді систему фільтрів. О Пе Зе Же у Верховній Раді би не було. Але що сказав Порошенко? Ми проведемо люстрацію виборами. І вибори пройшли. І в результаті О Пе Зе Же, включно із тим самим Медведчуком, опинилися у Верховній Раді. Для тих, хто не знає, до речі, в дев'яностих Медведчук і Порошенко були близькими соратниками. І Медведчук навіть є кумом Порошенка. Як це не дивно. Це так, це така деталька. Але ця деталька має важливу роль. Чому? Тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році народний депутат України Юрій Дерев'янко в Верховній Раді повідомив про те, як відбувається політико-економічна крадіжка українських інтересів, пов'язаних із там цим трубопроводом. І всі прихильники Порошенка кричать, що це брехня і так далі. Це не брехня. Там є абсолютно всі деталі, відповідно до яких можна Медведчука і всіх його бізнес-партнерів тодішніх притягнути до кримінальної відповідальності. І це треба було робити тоді. Але це було невигідно. І там є певна співпраця. Якби Зеленський дійсно був зацікавлений в тому, щоб Порошенка посадити, то цей газ, цей нафтопровід можна було би в цьому використати. Але і це ще не все. Там же ж є ще інші деталі. Ці інші деталі пов'язані із тим, як оточення Порошенка отримало контроль над великим газовим родовищем. Розслідування видання «Схеми» від двадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року опубліковано на Радіо Свобода. Мова йде про так звану фірму «Аркона Газ Енергія», яка без аукціону отримала спецдозвіл на видобування газу в Полтавській області на двадцять років. Вона пов'язана з оточенням президента України Петра Порошенка. Ну і, власне, це розслідування «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ю ей перший. Новий газовий бізнес оточення Петра Порошенка. Державна служба геології, на, е, е, геології і надр України видала відповідну ліцензію маловідомій компанії вісімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Право видобувати газ у Полтавській області і так далі. Я дам посилання в описі до даного відео для того, щоб ви це бачили.
Це насправді дуже важливо. Журналісти дослідили, що до дві тисячі сімнадцятого року власниками Аркона Газ Енергія були двоє підприємців <coughs> Ігор Мичко і Олександр Нещотний. За два тижні після того, як фірма успішно отримала спецдозвіл, першого червня дві тисячі сімнадцятого року в неї з'явилися нові співвласники. І там дуже гарно розслідується, показується, що там відбувається. Але і це ще не все. Оточення Порошенка продало Новинському газову компанію з ліцензією в шістдесят разів дорожче, ніж купило в держави. двадцять п'яте березня дві тисячі двадцятого року. Економічна правда. Читаю з сайту Української правди. Люди з оточення Ігоря Кононенка і Петра Порошенка продали компанії Regal Petroleum Вадима Новинського компанію Аркона Газ Енергія зі спецдозволом на розробку і видобуток газу в Полтавській області в шістдесят разів дорожче, ніж купили в держави. Цікаво, правда? Ні, ви що? Такого не може бути, це все наговорюється. Це не наговорюється. Всі ці речі, про які я зараз кажу, їх всіх можна перевірити навіть банально з допомогою Гугла. Але зараз, коли припинився транзит, треба показати, ох, як класно! Ох, як ми проти Москви! Знаєте, оця антимосковська риторика – це така ширма, якою користуються паразити, фарисеї різного гатунку, для того, щоб створити з себе імітацію патріотів. А це насправді не так. І за великим рахунком, жодна влада в Україні не працювала в інтересах українського народу. А використання газу, нафти, в цілому корисних копалин, електроенергії, грабіжницьких тарифів було спрямовано завжди проти українців для отримання максимальних прибутків. І сфера енергетики завжди відносилась до сфери президентів. І це такий величезний цинізм, от нам просто е- брешуть, там є дуже багато інших більш жорстких форм про те, що там Божа роса в очі падає там, і так далі. І настільки це цинічно роблять, і це розраховано на якихось ідіотів, які взагалі нічого не пам'ятають. Хоча треба розуміти, що, на жаль, масову свідомість українців дуже часто до такого стану ідіотизму опускають медіа, тому що ці медіа мають власників. І ці власники на рівні політичних питань такі непримиримі супротивники, що просто нема куди, критикують один одного, там аж така піна з рота йде, як же ж вони навперебій люблять Україну. А потім дерибаном України займаються разом. За закон про розпродаж української землі і надр голосують разом Зеленський, Порошенко і Пінчук, тобто Вакарчук з партією «Голос». Це треба пам'ятати, тому що цей злочин, розпродаж української землі і надр, він створює загрози для знищення української нації не менші, ніж московські танки на території Донбасу зараз.
Просто ця загроза, вона розтягнута в часі. Але ми і так вже знаходимося в демографічній катастрофі. А якщо в нас вирвуть наше національне багатство, але такими хитрими політико-економічними способами, нас чекають дуже страшні сценарії, надзвичайно страшні сценарії. Які наслідки від розпродажу землі відбулися на Мадагаскарі, в Аргентині, в Бразилії, в Болгарії, яка є членом Європейського Союзу. Читайте, інтернет-матеріалів є чимало, в тому числі мною та моїми побратимами написаних. Це те, що потрібно розуміти. І я коли дивлюсь на оці їхні реакції, на те, як вони кожну таку політичну новину стараються подати як перемогу, ну це просто, це цинізм вищої проби. Знаєте, одним із критеріїв того, чи наступна влада в Україні буде працювати в українських інтересах, є питання, є ставлення до національного багатства раз, облік, аудит, контроль за використанням, отриманням максимальної економічної ренти від кожного виду ресурсів в державний бюджет. Не персонально кожному, а в державний бюджет для фінансування оборони, освіти, медицини і так далі. Там десятки трильйонів доларів. Це перше. І друге, притягнення до кримінальної відповідальності всіх попередників. Розслідування всіх злочинів, починаючи з дев'яносто першого року. Як нас робили слабкими, як нас обеззброювали і як нас економічно грабували. Нападають тільки на слабких. Якби нас не зробили слабкими на економічному рівні війни, то фізичний рівень війни не почався б. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.